Ось би що Шевченка сказав зараз. Якби ви знали, паничі, як важко воїнам вночі, то ви б казни не розкрадали, своїх кишень не напихали, не їздили б ви за кордон за людські гроші, за мільйони, по ресторанам не ходили б, а землю матінку любили б, і яхти б ви не купували, простих людей не обкрадали, державі вірою служили, і люди б вас усі любили. Колекції б ви не збирали і на вечірках не гуляли, свою країну будували, казну грошима наповняли б, ракети ви б не віддавали і держмайна не продавали б, не розкрадали б Україну, щоб налетіли на нас міни, не будували б ви собі віли і беззаконня не чинили. То Крим би був наш і Донбас, ніхто б не ліз в кордон до нас. Ви зброю всю попродавали і все, що можна, розікрали, щоб ваші дочки і сини, немов у казці, всі жили. Ви Кончі-Заспи набудували і в тих будинках жирували. Народ простий лиш виживав, дітей своїх до праці вчив. Ви літаків понакупляли, щоб всю землю ними облітали. Своїх ви чад поза кордоном не вчили жити по законам. І з жиру ви усі бісились, і над мільярдами трусились, щоб хабарі гребли, мать вашу, і продали країну нашу. Слава Україні! Слава воїнам-героям! Смерть ворогам!